Концерт заради зсу сьогодні в міському парку Борисполя, волонтерський центр перемога влаштував день вуличної патріотичної музики. Більшість людей прийшло не заради пісень українських артистів, а задля того, аби допомогти нашим захисникам. Алея майстрів, парк кафе та центральна сцена з артистами. Входили до благодійного заходу. Скуштувати бургер або купити прикрасу дорівнює надіслати кошти на передову заході присутній благодійний фонд Стугна, які збирають на батальйон Кульчицького. У них алея майстрів. Також парк кафе вони продають бургери, збирають на деокуповані села, на якими вони опікуються. І волонтерський центр Перемога системна робота на потреби військових, соціально незахищені верстви населення, діти, які потребують гігієни, і внутрішнє переміщення особи. Ми вирішили робити бургери, тому що можемо робити дуже смачними. Кошти йдуть з потреби ЗСУ. Пенсія не велика, а здесь то можно можна и Точно також помочь. Скринька для збору коштів та QR-код знаходилися майже на кожному метрі. Усі бажаючі могли задонатити будь-яку суму. Бориспільська тероборона своєї землі не віддасть. Більшість громадян підтримують такі заходи. кажуть, що можна відволікти не лише себе, а й своїх дітей. Такий тяжкий час для нас вивезти дітей, щоб вони не сиділи вдома, не чули тривоги і не сиділи в коридорах, а хоч трішки звеселити. В нашому місті люди трошки стомилися за час війни бути у епіцентрі якихось поганих новин. А українська музика бути важкі часи має об'єднувати, гуртувати людей. Разом із місцевими виступали й артисти з різних куточків України, такі як група Ненці та Денис Бесер, які півтора місяці тому виїхали з Краматорська. Я виїхав після того, як на залізничний вокзал прилітіла ворожа ракета і загинули близькі для мене люди. Я поїхав у місто Дніпро шукати їхні тіла. Потім вже не став повертатися до Краматорська. Цю пісню, яку я сьогодні виконував, я написав. Саме це герої не вмирають, і пам'ята з'ясає таке, жоті, хто вільно Україну захищає, але не всі герої... це був мій перший виступ українською мовою, і планую в наступному писати лише українською. Міський голова Борисполя каже, що знайшлися ті, хто був проти благодійного заходу та, та збирання коштів. завжди є люди, які будуть проти. Ми на них просто не зважаємо. Я вам кажу чесно, а не даємо їм платформу, не даємо їм можливість навіть висловлювати цю думку не в соціальних мережах, не в такому публічному спілкуванні. Це є правильно. попри хейт, організатори та виступаючі отримали подяки. А глядачам вдалося відволіктися від новин, поїсти та допомогти захисникам. За день була зібрана сума близько 26 тисяч гривень. Дар'я Бошко, новини.